Це RainPoint – компактна Wi-Fi система для автоматичного поливу кімнатних рослин. Ідеальне рішення, коли ви у відпустці або хочете автоматизувати догляд за кімнатними рослинами, квітами без підключення до водопроводу. Ось так виглядає цей пристрій. Зараз він готовий до підключення до Wi-Fi. Він має бути приєднаний до ю ес бі, мікро ю ес бі. Зверху це кріплення, входить в комплект, і збоку, е, маємо два з'єднання для шлангу. На передній панелі всього дві кнопки: Wi-Fi для налаштування та Manual для примусового поливу. Збоку є вхід для води та вихід на рослини. Живиться система через звичайний ю ес бі кабель, і що дозволяє підключити її навіть до павербанка. Комплектація. Комплект повний: десять метрів шлангу, сітчатий фільтр для резервуара, набір, набір трійників та десять мікрокрапельниць. Є навіть зворотний клапан, щоб вода не стікала назад у бак. Технічні можливості. Помпа качає до тридцяти літрів на годину, висота підйому води до трьох метрів. Тож бак можна ставити просто на підлогу під стелаж із квітами. Керується все через додаток, виставляєте графік, тривалість і забуваєте про ручну роботу. Пристрій у зібраному стані – це надійна і проста річ, яка є в збірці, інтегрується в розумний дім. Даний пристрій – це ваш спокій і завжди политі рослини. Зараз коротко я спробую показати, як його підключати через Tuya Smart. Він одразу, до речі, ініціював додавання. Доки мерехтить Wi-Fi, до тих пір буде він шукати. Якщо у вас вже була підключена мережа, то е, потрібно натиснути кнопку Wi-Fi протягом шести секунд і налаштування зіб'ються. Натискаємо Add, е, додаємо параметри нашої мережі і пристрій почав додаватися.
Додавання пристрою займає близько хвилини часу, поки відбудеться реєстрація. І бачимо, вже не мерехтить, і тут пише «Завершено успішно». Натискаємо «Завершено». Відкрився пристрій. Ми можемо вручну включити. Можна задавати, як часто поливати, наприклад, кожну, кожних дванадцять годин або кожен один день і дванадцять годин, тобто через півтори добу, як часто. Скільки часу поливати? Протягом тридцяти секунд. Це ви вже будете дивитись самі, як вам буде найкраще. І натискаєте Авторан. І показує, що наступне, наступний запуск буде через один день і одинадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин і буде тривати тридцять секунд. Можна також, звичайно, що збільшувати, наприклад, хвилина тридцять секунд буде відбуватись полив, і після цього він завершиться. Це дуже зручно для автоматичного поливу квітів. Ну і можна також, якщо є потреба, вручну запустили, і ось так от воно качає. Загалом нічого складного, можете глянути технічні характеристики і комплектацію. Далі вже інформація по з'єднанню до Wi-Fi, але загалом я вам вже все показав, як це робити. Зараз зручно в тому плані, що, на жаль, немає української інструкції, але можна зараз скористатися вже додатками штучного інтелекту, із якими можна дуже просто все вирішити і розібратися. Загалом ось така от помпа.